І, як я обіцяв, надаю слово пані Тимочко. Тетяна Валентинівна, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Я хотіла би висловити думку і запитання не тільки Всеукраїнської екологічної ліги, яку я представляю, але і десятків громадських організацій, які, можливо, не мають змоги зараз вас чути і брати участь, але дуже стурбовані певними негативними явищами, які відбуваються в водній галузі. І тут я повністю підтримую Едуарда Петровича, дуже вам дякую, Едуарде Петровичу, що ви саме з цього почали свої запитання як народний депутат, але до глибини душі я вражена позицією керівника Державної водної агенції, яка навіть на запит, на запитання народного депутата не дає відповіді. Ви себе називаєте менеджером, та на біса нам такі менеджери потрібні, які не можуть відповідати за свою галузь. Ви не можете сказати своє власне бачення. А в стратегії, до речі, зрошення, про яку тут згадували в дев'ятнадцятому році, там пункт написаний, що ви зобов'язані реформувати державне агентство в цілому і відділити функцію політики від функції господарювання. І отут сидять керівники буврів, які можуть вам сказати, що вони хочуть займатися екологічною політикою, збереженням природних екосистем, водних живих організмів, а система господарювання обтяжує діяльність буврів. Це потрібно тут, в Києві, тому що ви чекаєте якихось міфічних грошей на зрошення. І пані Олена Криворучкіна задавала це питання, чи це віртуальні плани. Так я хочу вам сказати, які б це не були плани, чим ви збираєтесь поливати воду, поля наші, мінералізованими шахтними водами, скинутими промисловими стоками. В вашій презентації немає жодного факту, хоча б із національної доповіді за дев'ятнадцятий рік, скільки використано вод, а це одинадцять мільярдів кубів використано вод. З них скинуто в об'єкти п'ять мільярдів сімсот вісімдесят три мільйона кубів. З них половина пішла з промисловості, половина з сільського господарства і лише там один мільярд з Ж К Х. Так от ці п'ять мільярдів сімсот вісімсот мільйонів, вони забруднені мають стоки. І сто двадцять три мільйона кубів скинуто в річки України без будь-якого очищення. Ви хочете цією отрутою поливати е, наші поля, щоб отруїти ті е, сільськогосподарські культури, які там вирощуються. Україна відноситься до малозабезпечених водою територій. І вам знову ж таки депутати задавали питання, як ви плануєте давати цьому раду? Як має, ви кажете, ми не можемо ніким керувати. Ви відповідаєте за екологічний стан. І Всеукраїнська екологічна ліга, інші громадські організації категорично заперечують проти передачі Державного водного агентства аграрному міністерству, яке є одним з найбільших забруднювачів довкілля і найбільшим користувачем. Уявіть собі, в дев'ятнадцятому році сільське господарство вийшло на перше місце по водовикористанню. І ви хочете дати це, і ви мовчите.
Тому що ви вже в змові з тими політиками, які зараз хочуть знову воду перетворити на ресурс для бізнесу. І хочу вам сказати, що саме агрохолдинги зараз диктують цю політику. Так от, будь ласка, почніть нарешті виконувати ту недолугу стратегію зрошення, в якій абсолютно немає природоохоронних чинників. Вам е, пан, па, депутати задавали питання і щодо стратегічних. Якщо ви не політик, а якщо ви менеджер, то ви маєте знати, як збирається розвиватись ваша галузь. Ви жодного слова не сказали про розвиток. Отой весь перелік законодавчих ініціатив, вони що, пройшли Верховну Раду? Я хотіла би пану Хорєву зараз, представнику міністерства, принагідно сказати: нарешті подайте ви голос, скажіть ви публічну позицію всюди, що ви думаєте про передачу Держводагентства, чому зараз разом з функціями економіки і господарювання у вас, у міністерства, хочуть забрати функцію координації водної політики. Ми ніколи не зможемо домогтися результатів, якщо у нас на цих посадах, як голова Держводагентства, сидить безвідповідальна людина, яка абсолютно не може приймати рішень і оглядається по сторонам і слухає, як їй там із-за спини шепочуть відповіді. Займіть нарешті державницьку політику, або йдіть звідси і дайте людям працювати, які будуть берегти природні ресурси, в тому числі воду. Це не ваша вода, це вода природи і вода народу України. І нам треба її зберегти для наступних поколінь. У мене, пане Олеже, немає запитань до цієї некваліфікованої безвідповідальної особи, яка не знає, як буде розвиватися її галузь. І мені соромно, що призначають на цю посаду таких людей. А соромно ще за міністерство, яке мовчки відсиджується. Тільки депутати наші, дякуємо вам, величезна подяка всім депутатам екологічного комітету, які опікуються питанням збереження водних ресурсів і, і наполягають на тому, щоб Держводагентство було збережено в складі міністерства. Але функцію контролю і нагляду віддати Державній екологічній інспекції, а функцію господарювання в окрему господарюючу структуру. І тоді будемо берегти ресурси ті, хто займається політикою, а контролювати тих, хто є водокористувачем. Дякую.
Я дякую, так все ж таки мені відповідати на запитання чи вам?
Я не потребую ваших відповідей, бо ваші відповіді народним депутатам просто соромно було слухати або нудно. Не можете не відповідати.
Валентин Михайлович, якщо у вас є що сказати за цим питанням, за питанням відання вашого, вашого агентства, будь ласка, скажіть.
Ні, дякую, тому що я, в принципі, і запитання не почув.
Ну,